Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Декілька груп українських льотчиків просунулися у навчанні на F-16 у країнах-союзницях. Про це нещодавно заявив спікер Повітряних сил Збройних сил України. За його даними, наразі дві передові групи перебувають у Данії та Сполучених Штатах Америки, де вони відточують навички на літаках F-16. Ще одна група продовжує своє навчання у Франції. Інша група проходить навчання з наземної підготовки в Англії. Окрім льотчиків, триває підготовка технічного персоналу, щоб надалі ці фахівці вже навчали своїх колег в Україні. Франція в межах нового пакету військової допомоги передасть Україні сотні одиниць бронетехніки. Про це французькому виданню нещодавно повідомив міністр оборони Франції. Йдеться, зокрема, про французькі колісні бронетранспортери ВАП. Міністр додав, що сотні машин будуть передані українській стороні у 2024 році. Також у відповідь на прохання допомогти з посиленням протиповітряної оборони Франція передасть Україні партію зенітних ракет «Астр-30» для комплексів ППО «САМ-Ті». Уряд Німеччини вже скоро виділить майже 600 мільйонів євро на закупівлю артилерійських снарядів для України в межах чеської ініціативи. Про це повідомляє агенція Reuters. Такі кошти дозволять закупити 180 тисяч снарядів. Таким чином, на частку Німеччини припадатиме 40% внесків чеської ініціативи. Нагадаємо, що представники чеського уряду заявили, що їм вдалося знайти близько 1 мільйона артилерійських боєприпасів для України. Український військово-промисловий комплекс виготовляє на місяць вже 8 самохідних артилерійських установок «Богдана». Про це стало відомо виданню The New York Times. Раніше президент України на засіданні військового селектору у грудні минулого року повідомляв про збільшення виробництва САУ «Богдана» до 6 одиниць. Українські самохідні гаубиці випускаються паралельно у кількох модифікаціях для збільшення обсягів партії. Крім того, виробник також розробляє ще декілька версій САУ. Українські ударні безпілотники великої дальності «Лютий» наводяться на цілі з високою точністю завдяки системі машинного зору. Про це нещодавно повідомило видання CNN з посиланням на власні джерела. Джерело, близьке до української програми безпілотників, повідомило CNN, що штучний інтелект або ж машинний зір дозволив вітчизняним дронам камікадзе орієнтуватися та уникати перешкод. За перші 3 місяці 2024 року Міністерство оборони допустило до експлуатації у Збройних силах України понад 80 зразків озброєння та військової техніки вітчизняного виробництва. У цьому переліку найбільша група – це боєприпаси.
Друга група за кількістю допущених до експлуатації у Збройних силах України зразків озброєння та техніки впродовж січня та березня поточного року – різні БПЛА. Третя група – наземні роботизовані комплекси та засоби радіоелектронної боротьби. Роботизовані платформи українського виробництва можуть виконувати широкий спектр завдань. У переліку зразків озброєння та техніки вітчизняного виробництва, які Міністерство оборони допустило до експлуатації, також була броньована та спеціальна техніка і 120-мм міномет. Серед засобів РЕБ вітчизняного виробництва, нещодавно допущених до експлуатації, системи тактичного рівня, які покликані створювати локальний купол. Українська компанія представила новий портативний бойовий модуль, який дозволяє вести вогонь на відстані. Цей модуль вже успішно пройшов випробування в бойових умовах, про це повідомило українське видання. Модуль оснащений кулеметом 7,62 мм і має заявлену дальність ураження цілей 1000 метрів. Вогонь можна вести з відстані до 100 метрів. Для управління модулем можна використовувати планшетний комп'ютер або геймпад. Державна нафтова компанія «Укрнафта» почала бурити нову нафтову свердловину в Україні. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. На одному майданчику буде пробурено три свердловини. Перша свердловина глибиною 1211 метрів, прогнозний початковий дебіт 22,5 тонни нафти на добу. Нагадаємо, «Укрнафта» планує пробурити в цьому році декілька десятків свердловин. У березні 2024 року Укрзалізниця перевезла у всіх видах сполучення рекордні від 22 лютого 2022 року 16 мільйонів тонн вантажів. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Це на 31% більше, ніж у березні 2023 року, та на 10% більше, ніж рекордного лютого 2024 року. На експорт минулого місяця залізницею було перевезено 8 мільйонів тонн вантажів. Протягом першого кварталу 2024 року до державного бюджету України перераховано майже 137 мільярдів гривень митних платежів, що на 35,5% більше, ніж за аналогічний період 2023 року. Про це повідомляє прес-служба Державної митної служби України. У березні на українському ринку було зареєстровано майже 6700 нових легкових авто, що у півтора рази більше, ніж торік. Найбільше в березні покупців привернула до себе японська марка Toyota. Про це повідомив Укравтопром. Україна отримає 2 мільярда 100 мільйонів доларів пільгових кредитів від Республіки Корея, які будуть спрямовані на проекти відновлення України. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства економіки України.
Це кошти від Фонду економічного розвитку та співробітництва. Вони надходитимуть протягом наступних декількох років. Уряди Кореї та України мають визначити проекти-кандидати у тісній співпраці один з одним. До держбюджету України надійшло 118 мільйонів доларів на безповоротній основі від уряду Японії. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства фінансів України. 70 мільйонів доларів надали в рамках проекту Світового банку на підтримку державного бюджету, а 48 мільйонів доларів в рамках проекту «Ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей». Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.